Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній випуск буде про те, чого нам так часто не вистачає в Україні. Він буде про хороші новини, і я маю таких аж дві. Новина перша: громадянину Російської Федерації та кримнашисту Філіпу Кіркорову Литва заборонила в'їзд на свою територію строком на 5 років, тому що той підтримує окупацію Криму.
Вспоминая двухлетний разговор наш с вами в Крыму, в нашем Крыму.
Це дуже цікавий прецедент, бо це чи не перша іноземна країна, яка забороняє в'їзд на свою територію громадянину іноземної держави, який не є представником влади, через те, що той підтримує окупацію українського Криму. Я маю сподівання, що і інші наші західні партнери будуть брати приклад із Литви і закриватимуть в'їзд на свою територію тим людям, які виступали проти територіальної цілісності України, тому що за підтримку порушення міжнародного права потрібно відповідати. Але ще більше я сподіваюся, що наша СБУ та Держприкордонслужба також візьмуть приклад з Литви і не будуть до нас пускати деяких кримнашистів, тому що, знаєте, іноді ситуації трапляються.
Настолько сложный вопрос, в котором до конца не расставлены какие-то точки и не заданы верные, вообще непонятно.
До слова, Кіркоров, якого дуже сильно поважає Ольга Полякова, досі є народним артистом України. А тепер новина друга. Вона стосується звільнення з роботи російського агента Геннадія Кулікова, він же Олександр Сибірцев. Але про все по порядку. Наш герой у 2014 році під час активної фази окупації Криму робив ось отакі фото із російськими спецпризначенцями, із солдатами Збройних сил Російської Федерації. Усі ці роки він працював на проросійських помийках, наприклад, спочатку на Вістях, а потім на Страні UA, і писав антиукраїнські матеріали та брав участь у інформаційних операціях проти Збройних сил України. Я про це іще близько року тому робив окремий випуск. Зараз вам покажу його фрагмент. Підтримував дії Беркуту проти майданівців, називав терористів на Донбасі активістами. Захист Одеси від російської навали він називав «Одеською хатинью».
2 мая – день новой Хатыни.
Запускав фейки про те, що наші військові на сході нібито воюють проти СБУ, а коли російська армія розстрілювала наших військових під час виходу з Іловайського котла, він писав, що вогонь ведуть так звані сили ДНР. І виписував ще десятки брехливих та відверто маніпулятивних публікацій. І саме ця істота влітку 2018 року запустила фейк про те, що Служба безпеки України нібито роззброювала базу Правого сектора.
Як з'ясувалось пізніше, це були зйомки російських найманців в окупованому Донецьку, зроблені з метою дискредитації наших військових, і такої події в реальності просто не існувало. І буквально нещодавно Страна знову поширювала тупу брехню про те, що ніби як на кордоні з Угорщиною було знайдено групу вбитих працівників СБУ. Цю брехню майже одразу спростували. Таких, як цей Сибірцев Куліков, насправді в Україні є чимало, але цей особливий, тому що поки він писав матеріали проти Збройних сил, то він одночасно їздив на позиції Збройних сил України і робив там фоторепортажі для іншого видання, на яке він також працював під назвою «Думська». Це одеський інтернет-ресурс та телеканал. Після того мого випуску Думська написала у себе на сайті матеріал, у якому взагалі жодним чином не спростовувала те, що Куліков працює в інтересах Росії, а просто сказала, що я дуже погана людина. І тут є одна дуже цікава деталь. Справа в тому, що Думська належить народному депутату від Європейської солідарності Олексієві Гончаренку, хоча він сам це намагається заперечувати.
Ні, Думська ТВ. В Одесі є такий телеканал. Я особисто не маю цей телеканал, але, ну, опосередковано маю, тому що цей телеканал належить Михайлу Шмушковичу, який є дуже близьким моїм другом, моїм заступником в партії «Європейська солідарність».
Те, що Думська належить Гончаренкові, це секрет Полішинеля, і це інформація з відкритих джерел, яку мені підтверджують працівники самої ж Думської. Але навіть якщо уявити, що Думська дійсно не належить Гончаренкові, а належить його другові Шмушковичу, то він міг попросити Шмушковича звільнити Кулікова, тому що він вже тоді знав, що Куліков – це російський агент. Але Гончаренко цього так і не зробив. І вже після того мого випуску Куліков, прикриваючись посвідченням Думської, знову поїхав на фронт. Штаб операції Об'єднаних сил його туди пустив, знаючи, ким є Куліков, та почав робити нові фото з позицій наших військових. Ну що тут такого, що російський агент потрапляє на позиції наших хлопців на фронті під час російсько-української війни? Він же точно не буде зливати інформацію окупантам. А вже наприкінці 2020 року Куліков знову поїхав на фронт і знову зробив там фоторепортаж із позицій наших військових, але цього разу вже для сайту «Страна», для того сайту, який працює в інтересах Російської Федерації. Мене це, звісно ж, обурило, і я написав про це пост, у якому нагадав, що Кулікова потрібно звільнити і не можна його пускати на фронт, але ніякої реакції на це я не побачив, Ані від штабу операції Об'єднаних сил, ані від Олексія Гончаренка. Ще за декілька днів я знову написав про Кулікова і нагадав про нього Олексієві Гончаренку, але він знову промовчав і жодної реакції на це не було. Зате в коментарях до мене прийшло дуже багато людей, які почали мене цькувати через те, що я питаю про російського агента, і сказали, що я дію в інтересах Російської Федерації, оскільки я питаю про російського агента. Бачу, деяких людей вже зовсім поплавило. І вишенькою на торті стала нова стаття Кулікова на тому ж сайті «Страна», у якій він розповів про мовні патрулі у формі вермахту. Я про це знову написав пост, знову тегнув Гончаренка, але знову отримав тишу. До речі, Куліков є іще відкритим фанатом Олесі Медведєвої, яка теж працює на «Страні», і за мотивами тієї його статті зняла ціле відео.
Вот так, собственно, и работает закон о тотальной украинизации. Раскалывает общество, дает националистам почву травить людей.
А ось вам іще одна колега Кулікова, яка зараз працює на сайті «Страна», а раніше була головою партії Шарія, Антоніна Белоглазова.
Сегодняшний день – это личный праздник для каждого
Побежали, догоняем.
гражданина России, потому что именно в этот день 3 года назад присоединили Крым к России.
Коротше, Куліков – це абсолютно неприхований ворог, який працює в інтересах російських окупантів, і мені здається, це абсолютно очевидно, але попри це Гончаренко ніяк його не звільняв до вчорашнього дня. Завдяки тому, що я постійно довбав Гончаренка питаннями про цього Кулікова, і завдяки тому, що ви ходили до нього в коментарі і писали йому, нагадували про це, він його таки звільнив. І Куліков, він же Сибірцев, учора написав у себе на сторінці пост про те, що він йде з Думської. Причиною уходу він назвав завантаженість по роботі. І ми, звісно ж, повіримо у цю версію. А головний редактор Думської Константінов написав, що йому дуже шкода, що Куліков від них пішов.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Насправді я хочу подякувати Олексієві за таку, хоча й мовчазну, але реакцію. Якби вона була швидшою, було б іще краще, але ну хоча б і так. Але маю сказати, що якби не ви, шановні активні глядачі, то це точно не відбулось би. Тому і вам велике дякую. Сподіваюсь, тепер дійде черга і до штабу операції Об'єднаних сил, і вони перестануть пускати Кулікова на позиції до наших хлопців. Якщо вам сподобався цей випуск, то обов'язково поділіться ним в соціальних мережах. Ну і звісно ж, нагадую, підписуйтесь на мій канал та тисніть лайк до цього відео. Можете ще навіть лишити коментар, тому що усе це допомагає просувати україномовний контент на Ютубі. Ну і звісно ж, ніколи не мовчіть. Пам'ятайте, що ваш розголос, ваша думка, вона має значення.
І коли ми говоримо про проблему, то тільки тоді ми можемо її вирішити.